Саме про кримінальне правопорушення в розумінні передбаченого Кримінальним кодексом України суспільно небезпечного діяння, винного, небезпечного винного діяння, вчиненого суб'єктом злочину. Натомість, аналізуючи зміст заяви Василевича, слідчий суддя вбачає, що в заяві, яка надійшла до Головного слідчого управління Служби безпеки шостого квітня сімнадцятого, відсутні відомості про конкретні обставини вчинення, як вважає злочинів. Заява зводиться до посилання на незгоду з діями та рішеннями слідчого судді, що не може свідчити про наявність даних, які вказують на об'єктивні ознаки кримінальних правопорушень їх особи та які слугують підстави для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до положень частини першої статті двісті чотирнадцять ка пе ка України. Доводи заяви Василевича про злочин зводяться фактично до незгоди з процесуальними діями в ході розгляду скарги слідчим суддею, незгоди з висновком вказаного судді в рішенні, ухваленому як слідчим суддею, при цьому таке рішення не є остаточним, підлягає оскарженню до суду апеляційної інстанції, як було роз'яснено також в ухвалі слідчого судді. Фактично такі доводи, покладені в основу заяви, можуть бути предметом розгляду уповноваженим судом в порядку, визначеному главою тридцять першою Кримінально-процесуального кодексу України з урахуванням частини другої статті триста дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу. В зв'язку з зазначеним, слідчий суддя приходить до висновку, що вимоги в скарзі щодо зобов'язання внесення відомостей про злочин щодо професійного судді в зв'язку з винесеним судовим рішеннями не ґрунтуються на законі, задоволенню не підлягають, враховуючи викладене, керуючись статтею сто двадцять шостою Конституції України, статтею шостою Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, дев'ятої двісті чотирнадцять, триста тридцять, чотириста п'ятдесят ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив скаргу Василевича Володимира Степановича на бездіяльність начальника Головного слідчого управління Служби безпеки України щодо занесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про вчинене кримінальне правопорушення, викладених в заяві номер сто одинадцять тридцять чотири дріб нуль три двадцять сьомого березня сімнадцятого залишити без задоволення, ухвалу оскарження не підлягає. Суть рішення зрозуміло вам.
Не зрозуміло.
Копію можете
Останні слова ви не сказали. Дуже тихенько я не почув останні слова. Задоволити чи не задоволити?
залишити без задоволення. Відхиляється скарга, відсутні підстави для зобов'язання, копію підготує секретар, можете отримати в суді.
А коли я отримаю цю копію?
Судове засідання закрито. Якщо сьогодні можливо поставити печатку, вже завершений робочий час, то сьогодні.
А як додатки, ваша честь, мої додатки вам, які я надавав? Ви що, їх не долучили, викрали чи що? І справи.
Копію підготує секретар, вам вручить.
Там же сказано, що...
До побачення.
До побачення.
Ми обговорюємо.